Друзі, вітаю всіх на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні, як завжди, для вас буде традиційний огляд автомобілів в кінці серпня. Як завжди, для вас вибираю ряд автомобілів. Як ви бачите, машин багато, людей багато. Буду знімати для вас огляди. А ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, і я розпочинаю. Розпочинаю наше відео Audi A шість C сім. чотирнадцятий рік, двісті один пробігу, повний привід Quattro, трилітровий бензин, чотирнадцять триста ціна на даний автомобіль. Чорний шкіряний салон та присутній в автомобілі люк. Поруч у нас бі вісім Passat, дволітровий на автоматі, триста сім пробігу та чотирнадцять тисяч доларів ціна за п'ятнадцятий рік. Так, машинка, друзі, на жаль, закрита, тому я не можу вам показати салон і буду по можливості показувати салончик, якщо є власник поруч. Джета у нас є. один і шість газ, бензин, атмосферний двигун, п'ять п'ятсот, сьомий рік, двісті вісім пробігу. Так, салон тканинний, клімат-контроль, механіка, чотири електросклопідіймачі. Друзі, нагадую, що це відео я знімаю на львівському авторинку Карбазар, який працює щосуботи та щонеділі з сьомої до третьої, і по будням працює майданчик постійного продажу. Про нього розкажу, як завжди, в кінці відео. Opel Zafira сім триста п'ятдесят, один і сім дизеля на механіці зі тканинним салоном, двісті п'ятдесят шість пробігу десятого року. На огляді Seat, дволітровий на автоматі, одинадцятого року, сім шістсот, двісті тридцять п'ять тисяч. Так, друзі, бі ем дабл ю третьої серії, ціна її чотирнадцять дев'ятсот, у нас дволітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті дванадцять тисяч пробігу і машина обслугована. Мені особисто дуже подобається, коли, наприклад, білий автомобіль та чорні диски. Я вже неодноразово казав це у відео, і подивіться, як круто це виглядає. Напишіть свою думку в коментарях, чи вам також так подобається, чи сюди би більше пасувало би сірі диски. Ось такий Нісанчик. Написано пасажир, один і п'ять дизель на механіці, шостого року, двісті шість пробігу, ціна дві дев'ятсот п'ятдесят. Ось такий бюджетний автомобіль продається на Карбазар. Насправді тут є різні автомобілі, друзі, на будь-який гаманець. Меган, один і п'ять дизель, шість сімсот п'ятдесят, автомат, комплектація Bose. Присутній панорамний дах, мультикермо, клімат, контроль. І представлений меганчик в кузові універсал. Tesla Model X дві тисячі дев'ятнадцятого року, шістдесят сім пробігу, ціна тридцять тисяч п'ятсот доларів.
Друзі, багато електромобілів зараз є в наявності, гарно вони продаються досить швидко, тому якщо ви бажаєте придбати електромобіль, поспішайте, адже мито не за горами. один і шість дизель, автомат, п'ятнадцятий рік, двадцять двісті ціна за Honda сі ар ві в чорному гарному кольорі, з двокольорними легкосплавними дисками, парктроніками. Ось така сі ар ві-шка продається. Subaru Forester, або як я називаю лісник, десятого року, дволітровий дизель, автомат. Якщо я не помиляюсь, ні, друзі, механіка, повний привід, сто сімдесят одна пробігу зі шкіряним салоном та люком. Друзі, якщо вас цікавить повна інформація по автомобіль, я завжди показую цінник. На ціннику є контакт власника, і ви можете йому дзвонити напряму. Ось, до прикладу, Ягуар, у нас європеєць, номер телефону власника. Телефонуйте, запитуйте деталі по автомобілю за домовленістю. Йдете на автосервіс, перевіряєте за вашим бажанням, можете на місяць тут зробити перевірочку і вже купуєте автомобіль. к'ю п'ять дизельна трилітрова, друзі, чотирнадцятого року, сто сорок одна пробігу. Ціну я не бачу, власник так загорнув ціни, в принципі, але ціну він не написав. Є номер телефону, запитуйтесь, що може бути машинка на віддачу. Дуже цікавий кросовер. Спринтер десять вісімсот п'ятдесят, двісті дев'яносто одна пробігу, два і два дизельний двигун. десятого року. Такий спринтер є. Шкода Октавія. Ціна на даний автомобіль сім сімсот, одинадцятого року, двісті вісімдесят пробіг.
Скажи, що розумний торг, якщо.
Присутній ще торг, власник підказує по автомобілю. Opel Vivaro є ще, сім триста п'ятдесят, дизельний один і дев'ять, шостого року, чотириста дев'яносто шість тисяч пробігу в даному автомобілі.
Що, не приїхав зять? Віктор, може він не туди поїхав?
Mazda сі ікс п'ять, ціна її сімнадцять тисяч чотириста доларів, два і п'ять бензин автомат, сорок два пробігу. І ви могли, друзі, побачити на цінниках логотип компанії Авторія. Авторія – це генеральний партнер львівського авторинку Карбазар. І щосуботи на авторинку Карбазар менеджер компанії Авторія приходить та безкоштовно публікує оголошення про продаж вашого автомобіля. Така послуга виключно на Карбазар, друзі, тому якщо ви хочете продати автомобіль швидко, приїжджайте на Карбазар, і є ще можливість безкоштовно опублікувати його на Авторія. І шанси вас продати одразу стають вдвічі більшими.
Тач-тач і продав свою тачку на Авторія. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На Авторія мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на Авторія.
У нас Vito, оригінальний пасажир восьмого року, дев'ять сімсот, трилітровий дизель, триста шістдесят дев'ять пробігу з автоматичною коробкою передач. Друзі, дуже цікавий варіант. Покажу вам салон. Добрий день.
Добрий.
Трилітровий дизель, вірно?
Да, да, да.
Дуже цікавий варіант.
Оригінальний.
Смачного вам. Оригінальний пасажир. Ну, в дійсності цікавий варіант, торг присутній. Всі деталі, як завжди, по номеру телефона власника. Думаю, такий ексклюзивний варіант зацікавить багатьох, бо рідко зустрічається саме з трилітровим дизельним двигуном даний бусик. Продовжуємо далі. Шкода Октавія у нас цінник перевернутий, її пропускаємо. Можливо, вже і продано. А ні, тут є інформація. два і нуль дизель. Він код, власне, сказав, номер телефону, шестиступка у нас коробка. І кого зацікавила пропозиція, контактуйте з власником. Volkswagen Golf п'ятого покоління в такому синьому кольорі. Також є табличка. Вся інформація по автомобілю написана, рідна фарба, все працює.
Яка тут ціна?
Ціна шість сімсот, зараз людина якраз підійшла, оглядає, вам продемонстрував. Volvo попереду. ес шістдесят, дванадцять триста, дволітровий бензин на автоматі, сто сімдесят чотири тисячі пробігу з білим шкіряним салоном та люком. Renault Espace попереду. Ціна його сімнадцять тисяч доларів, шістнадцятого року, один і шість дизель на автоматі, сто вісімдесят дев'ять пробігу, присутній торг. Значить, дуже класний мінівен. Гарна по комплектації машинка, як правило. Espace взагалі дуже комфортні, економні і досить круто виглядають. Opel Meriva, один і сім дизельна на автоматі, десятого року, сто сімдесят п'ять пробігу, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна на Meriva. У нас попереду Golf в універсалі. Ціна його сім вісімсот. сімнадцятий рік, один і чотири бензин, автомат, рідний пробіг, свіжопригнаний, гарна комплектація, панорамка видно, легкосплавні диски. І поруч у нас Nissan Note, ціна його сім п'ятсот, шістнадцятий рік, один і п'ять дизель на механіці, двісті вісімдесят чотири тисячі пробігу. Так, друзі, показали одну сторону ряду, тепер переходимо до іншої сторони. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, адже нас відео виходять щотижня. В суботу у нас огляд авторинку, а серед тижня огляд майданчику. У нас Nissan Qashqai, дволітровий у нас газ-бензин, коробка автомат, дванадцятий рік, сто двадцять дев'ять пробігу, ціна дванадцять тисяч доларів за даний автомобіль вже на українській реєстрації. Це, як на мене, плюс.
Має мультикермо, коробку автомат, повний привід і також панорамний дах. Ну і сто двадцять дев'ять пробігу, досить і досить невеликий пробіг. Ось такий кашкай. Renault Zoe, ціна її тринадцять вісімсот, двадцять перший рік, тридцять одна пробігу, п'ятдесят два кіловати батарея. Контакти власника є, з Франції свіжо пригнана. Ось така Renault Zoe. Також є Megane в комплектації джі ті Line. Ціна його вісім триста, один і п'ять дизель на механіці, двісті тридцять одна пробігу, з комбінованим салоном, шкіра зі тканиною, механікою, клімат-контролем. Гарний меганчик. В наявності. І ціна на Меган досить і досить хороша, вісім триста. Audi A шість C вісім. У нас дев'ятнадцятий рік, дволітровий у нас бензиновий гібрид. Є тільки ціна на даний автомобіль, ой, є тільки контакти, друзі, ціни нема. Кого цікавить, телефонуйте. Шкіряний салон, вставки з дерева, панорама. Ось такий варіант цікавий продається на Карбазар. Дуже класна машина, комфортна і вигляд неї просто бомбезний. Поруч Audi к'ю п'ять. Ціна її шістнадцять двісті, дволітровий бензин на автоматі, сто тридцять два пробігу п'ятнадцятого року. Чорний шкіряний салон, чорна к'юшка з панорамою. І ось цей, до речі, ексклюзивчик, ексклюзивчик сьогодні до нас зранку заїжджав, це Mercedes C L S. Друзі, п'ятнадцятого року, трилітровий дизельний двигун, автомат двадцять вісім шістсот. Ви просто подивіться, який класний універсал. Двигун тут класний. Можна сказати, як і сімейний автомобіль, який подарує вам просто незабутні емоції. Хочете щось таке універсальне для сім'ї? Будь ласка, берете такий Mercedes, але на трасі він покаже, хто є хто. Дуже класне авто. Контакти власника я показав. Цікаво, кому, друзі, цікавий даний автомобіль, телефонуйте. Вигляд бомбезний, купе-подібний універсал такий. Мене він дуже сильно зачепив. Dacia Sandero три тисячі дев'ятсот доларів, один два бензин на механіці, дев'ятого року, сто шістдесят сім пробігу в даному автомобілі. Ще один меганчик у нас в кузові хетчбек продається. один і п'ять дизельний на механіці, ціна його сім триста, двісті сорок пробігу з комбінованим салоном, механічною коробкою передач та клімат-контролем. Народний автомобіль, популярний, багато хто його любить. У нас далі Lexus ар ікс дві тисячі першого року, газ, бензин на автоматі, сім дев'ятсот п'ятдесят, двісті сорок три тисячі пробіг.
Volkswagen Golf за ціною шість тисяч п'ятсот доларів, один і шість бензин, ем пі ай, двісті шістдесят пробігу, свіжо пригнаний, друзі. Далі в нас Astra, ціна є шість тисяч двісті доларів, один і шість також бензин на механіці в комплектації Cosmo зі шкіряним салоном десятого року, двісті двадцять вісім пробігу. Ще така от машинка є. Opel Zafira, вісім тисяч доларів, один і вісім у нас бензин, також Cosmo, також шкіряний салон, семимісна, дванадцятого року Zafira. Поруч Меган третього покоління в комплектації Bose, ціна його сім шістсот, один і п'ять дизель на автоматі, двісті двадцять дев'ять пробігу, з панорамою, комбінованим салоном та двокольорними легкосплавними дисками. Hyundai Sonata, дволітровий у нас газ, пригнаний з Кореї, автомат, сто тридцять дев'ять пробігу, десять двісті. Колись, пам'ятаю, у нас таких сонат було багато і досить гарно вони продавалися, бо саме машина повністю на газу. У нас гольфік попереду. Ціна сім тисяч доларів, один і шість бензин атмосферний, двісті двадцять п'ять пробігу, в кузові хетчбек. Є Golf Plus, один і шість дизельний на механіці, дев'ять сімсот п'ятдесят, чотирнадцятого року, двісті п'ятдесят п'ять пробіг. Так виглядає салончик гольфика. Поруч у нас Toyota рав чотири. двадцятий рік, дволітровий бензин автомат, сто сорок одна пробігу, ціна двадцять п'ять п'ятсот. Складається таке враження, що це в нас офіційно куплена в автосалоні машина. Виглядає дуже рівненько, гарненько. Ось такий равчик є. Поруч Audi к'ю п'ять. Ціна її п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят, дволітровий бензин на автоматі, сто сорок дев'ять тисяч пробігу. З чорним шкіряним салоном та панорамою. Volkswagen Passat, чотирнадцятий рік, дволітровий у нас дизель на автоматі, чотирнадцять триста п'ятдесят. Ціна на даний Passat. Ще одна к'ю п'ять, популярні машини, багато їх на базарі, друзі, чотирнадцять тисяч доларів, ну тринадцять вісімсот. тринадцятого року к'юшка. Ну, аж смішно реально, що Audi к'ю п'ять за такі кошти. Фабія п'ять сто, один і два бензин, механіка, сто сімдесят на пробігу, автомобіль дві тисячі дев'ятого року. Mitsubishi Outlander, ціна його дев'ять шістсот, два і чотири бензин, офіційно куплений в автосалоні, двісті двадцять три пробігу, повний привід, дев'ять шістсот ціна за офіційний Outlander. Поруч у нас Santa Fe, ціна його тринадцять сімсот, два і чотири бензин на автоматі, сто тридцять чотири тисячі пробіг.
Друзі, також серед тижня ви можете прийти і оглянути автомобілі, адже в нас їх понад двісті в наявності. Щодня з десятої до дев'ятнадцятої ми працюємо як майданчик постійного продажу. Друзі, і ось ці пусті місця говорять про те, що ми продали автомобілі. Вже з понеділка будемо завозити до нас новинки, які нам привезуть, і будемо запарковувати по своїм місцям. Можете підписатися на наші соціальні мережі, ви можете бачити, які в нас продажі автомобілів. Зокрема, викладаємо в Instagram, TikTok, всюди ми підписані Карбазар. Як завжди, великий вибір автомобілів, всі автомобілі, та які на авторинку по цінам напряму від власників, приходите, торгуєтесь, оглядаєте та купуєте. Друзі, а я всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаве дане відео. Для вас, як завжди, я стараюсь, знімаюся, знімаю якісь відео, стараюсь кожен раз вибирати інший ряд. Буду вдячний за підписку. Адже найкраща винагорода за мої старання – це підписка, лайк та ваш коментар. Бажаю всім спокійного дня і до зустрічі в нових відео на YouTube каналі Львівського авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar крапка львів крапка ю а.